Рогатинська громада має надзвичайно талановиту і креативну молодь. Рогатинська міська рада повсякчас організовує для дітей та молоді цікаві мистецькі конкурси, акції, квести, даючи їм можливість демонструвати свої таланти. двадцять першого березня у громаді відбувся конкурс читців «Слово вічне, слово невмируще», у якому взяли участь понад вісімдесят дітей, учнів освітніх закладів Рогатинщини. Сьогодні сесійна зала Рогатинської міської ради, у якій зазвичай ухвалюють важливі рішення, зустрічала переможців і призерів цього літературного змагання.
Йшла до Бога Україна тихо з молитвами. Одягнувши вишиванку, розпустила коси, щоб просити Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара. Впала вона на коліна і його питала: за що мені та кара? Чим я завинила, що знов крупки чорні крячуть і ростуть могили? Дзвони дзвонять вже щоденно, днями і ночами. Сини мої полягли, вкрито все хрестами. Чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила любить землю і тебе? Прошу, дай нам сили, скажи мені, отче милий, скільки ще терпіти, як синів оберегти, скільки ще молитись? І почувся з неба глас. Встань, вже скоро, мила, той, хто хотів здолать тебе, сам ляже в могилу. Потерпи ще трішки, я загою рани, бо я чув всі молитви, мир скоро настане, воля й доля в твоїм домі, повір, скоро буде, а ворога не пробачить ані я, ні люди.
Попередньо кожен учасник ще під час конкурсу отримав книжку, а нині лауреати одержали з рук міського голови Сергія Насалика дипломи різних ступенів за високу виконавську майстерність.
Мені дуже приємно бути у вашому такому вельмиповажному, талановитому товаристві, поруч з таким журі, жорстким, напевно, <laughs> але справедливим, так, яке оцінювало вас. Мені дуже приємно. Я вас щиро вітаю, що ви досягаєте результатів, ви є талановиті діти.
Наші діти – це гордість родини, школи і всієї громади. Вони активні, цілеспрямовані, надзвичайно обдаровані, а ще дуже милосердні і співчутливі. З першого по сьоме квітня Рогатинська міська рада ініціювала благодійну акцію «Великодній сувенір для захисника». Діти з великим ентузіазмом відгукнулися на акцію. Їхні маленькі руки, щирі серця створили сотні святкових подарунків для українських військових. Саме ці дитячі роботи, які згодом разом з іншими потрібними захисникам речами поїдуть на передову, демонструватимуть нашу вдячність Збройним силам України за те, що вони боронять нашу землю. Нагадуватимуть їм, що ми чекаємо усіх наших військових з перемогою живими додому.